Що ж, добре. Я запропоную свій дар.
Вам відома ця казка?
Перед заходом сонця, в день свого 16-ліття, вона засне вічним сном.
Настав час дізнатися правду.
Допитлива бестія. Приведіть її.
Я знаю, що ви там. Не бійтеся.
Я не боюся.
То покажіться.
Тоді тобі буде страшно.
Усі феї літають, а ви чому ні?
Я теж мала крила, сильні крила, та їх відібрали. У цьому світі панує зло, ненависть і помста.
Анджеліна Джолі.
Принесіть їй голову.
Виходьте, мешканці темряви! Я готова до бою!
Я не вірю. Зла чаклунка — це ви?
Чаклунка.